Усім привіт! Уявіть, що ви прокидаєтесь одного ранку і раптом дізнаєтесь, що всі ваші особисті дані стали доступними для всього світу. Звучить як сценарій жахів, правда? Проте в цифровому світі це не так вже й далеко від реальності. Сьогодні ми поговоримо про це. Залишайтесь з нами, щоб дізнатись, як зберегти свою особисту інформацію у безпеці. Цифровий світ впливає на наше життя у всіх аспектах – від способу спілкування до розваг та роботи. Він має значний вплив на економіку, створюючи нові можливості для бізнесу та інновацій. Він сприяє зростанню електронної комерції, розвитку технологічних стартапів та змінює традиційні моделі бізнесу. До цифрової ери не існувало єдиного способу зберігання особистих даних. Люди використовували різні методи, залежно від своїх потреб, ресурсів та культурних норм. До появи письма люди передавали свої історії, знання та традиції усно. Деякі культури використовували символи та знаки для запису інформації. Найпоширенішим способом зберігання інформації протягом століть був папір. Книги використовувалися для зберігання знань та інформації протягом тисячоліть. Фотографії ж стали популярним способом зберігання спогадів лише аж наприкінці XIX століття. В сучасності з розвитком цифрових технологій та поширенням інтернету з'являється багато технологічних загроз для приватності. До них можна віднести кіберзлочинність, хакінг, фішинг, соціальну інженерію, трекінг, моніторинг, витоки даних та багато інших. Згідно з даними Національної поліції України, у 2023 році було зареєстровано понад 200 тисяч кіберзлочинів. Найпоширенішими типами кіберзлочинів в Україні є кібершахрайство, незаконне втручання в роботу комп'ютерних систем та мереж, поширення комп'ютерних програм, які завдають шкоди, та кібербулінг. Графік показує, що кількість атак програм-вимагачів неухильно зростає протягом останніх 5 років. У 2019 році було зареєстровано близько 100 мільйонів атак програм-вимагачів. До 2023 року це число зросло до понад 800 мільйонів, не враховуючи атаку у четвертому кварталі 2023 року. Організації та компанії збирають дані з різних причин, і обсяг цих даних може значно відрізнятись. Можна виділити сервери, які збирають значні обсяги даних. Це Google, Amazon, Microsoft, Facebook, Apple. Кожен сервер вимагає захисту. Є багато видів паролів. Здогадайтесь, який зайняв перше місце. Спеціалісти компанії NordPass визначили 4 терабайти даних. Світова п'ятірка виглядає так.
Об'єктом дослідження індексу захисту персональних даних 2023 стали 10 застосунків і 20 сайтів. Серед лідерів сайти OLX та Укрнет, а також Болт та Уклон. Також досить популярними є Prom.ua, Сільпо.ua, Розетка.com.ua. Кіберзагрози продовжують розвиватися. Статистика 2020 року показує, що за цей період було взламано більше записів, ніж за минулі 15 років. Можна сказати, що середню вартість витоку даних від кібератак у розрізі галузі продемонстровано на екрані. А що ж до того, як вирішити ці проблеми, то можна сказати, що можна зробити регуляторні рамки та нормативні акти, також впровадити технології забезпечення приватності. Також можна ввести освітні програми з приватності. Також важлива багатофакторна автентифікація та високі стандарти безпеки для ІОТ. Що ж, дякуємо, що були з нами. До зустрічі! Ваш «Економпульс».